Українці не відчують тепла у своїх будинках ще щонайменше тиждень. Експерти кажуть, що лагідна осінь дозволяє відтермінувати опалювальний сезон. Натомість мешканці багатоквартирних будинків, зокрема у Києві, вже рятуються від нічного холоду грілками та обігрівачами, а це загрожує нам відключенням електрики. Коли ж в Україні наповну увімкнуть режим обігріву і коли експерти прогнозують перші відключення світла, розповім за мить. З вами новини T S N ua і я, Людмила Труфин. Підписуйтесь на наш канал, тисніть вподобайки, а ми переходимо до новин. Прокидаєшся вранці і від холоду не можеш вилізти з-під ковдри. Знайомо? Так от, така ситуація буде щонайменше до кінця жовтня, кажуть експерти. За їхніми словами, тепла осінь дає комунальникам шанс заощаджити ресурси та поки не подавати тепло до квартир багатоповерхівок. Поки у Києві до тепла підключають лише школи, дитсадки, лікарні та об'єкти соціального напрямку. А мешканці багатоквартирних будинків рятуються від нічного холоду обігрівачами. Експерти ж зазначають, що така ситуація не лише у столиці, а й у інших регіонах країни. Кажуть, опалення подаватимуть, коли стане значно прохолодніше. А поки триматиметься тепла погода, будуть заощаджувати золотий газ, щоб задарма не гріти повітря. А ще експерти вважають, що затягування опалювального сезону є провиною прогнозистів. Експерт з питань Ж К Х Олег Попенко у коментарі сайту T S N ua розповів, що повідомлення про подальше аномальне потепління до середини листопаду є не дуже коректними.
Потепління буде, але не таке значне, як розповідають деякі прогнозисти, обіцяючи до плюс двадцяти двох градусів тепла. До речі, сьогодні офіційно цю інформацію спростували. Я гадаю, що ці байки розповідають для того, щоб якомога надовше затягнути початок опалювального сезону. Користь від цього проста, передусім економія природних ресурсів.
Експерт додає, що зараз нікому не відомо, якою саме буде наступна зима і чи вистачить нам на неї газу.
Офіційну інформацію про наявність газу не публікують, але проводячи певний аналіз, я отримав інформацію, що ми маємо величезні проблеми з газом. До того ж, нам не закачали блакитне паливо наші партнери, тому зараз якомога надовше затягується початок опалювального сезону, щоб максимально берегти газ для більш холодного зимового періоду.
До цього експерт зауважує, що на опалювальний сезон газу Україні потрібно буде більше, аніж торік.
У нас дуже багато ТЕЦ і ТЕС будуть працювати саме на газу, а не на вугіллі, бо ще не ясно, які з об'єктів до кінця відновлені після ворожих атак. Окрім того, у нас встановлено дуже багато газопоршневих та газотурбінних установок, а всі вони працюють на блакитному паливі, тому споживання газу буде більшим, ніж торік.
У період м'якого похолодання більшість українців рятується від холоду обігрівачами. T S N ua поцікавився у експерта, чи не стане це причиною для відключень електроенергії. Адже чим більш ставатиме холодніше, тим більше обігрівачів будуть вмикати люди. За словами Олега Попенка, зростання споживання електроенергії спостерігається вже зараз, але поки лише у вечірні пікові години.
Зараз найбільший ріст споживання електроенергії фіксується у період з вісімнадцятої нуль нуль до дев'ятнадцятої нуль нуль вечора. Це досить незначне зростання.
Тому я не очікую найближчим часом відключення електроенергії. Воно можливо лише через різке похолодання та сплеск споживання електроенергії або ж через ворожі атаки на об'єкти критичної інфраструктури.
Експерт додає, що відключення можливі, коли у нас буде дефіцит електроенергії не на одну годину, яку ми можемо покривати імпортом, а на дві-чотири години.
У такому разі будуть відключення, бо ми не зможемо покривати значний дефіцит електроенергії навіть за допомогою іноземних партнерів. Але судячи по карті погодних умов, я поки не бачу причин, щоб були відключення електроенергії орієнтовно до п'ятнадцятого листопада. Звісно, що це лише теоретично, бо якщо буде різке похолодання, то відповідно через зростання споживання електроенергії вводитимуть відключення.
Тим часом експерт Інституту енергетичних стратегій Юрій Корольчук в ефірі «Ранок Лайв» заявив, що Україна близька до відключень електроенергії. А все тому, що через два тижні зростатиме споживання. Водночас він зазначив, що про одразу тривалі відключення поки не йдеться.
Навантаження піде на електроенергію, мається на увазі на обігрівачі, як їх називають, і тоді дійсно можуть бути вже обмеження. А допоки не почнуться морози вночі, грубо кажучи, до мінус десяти, вдень там стабільна температура мінус п'ять, тоді ми не побачимо цих дванадцяти годин, в різних регіонах буде по-різному.
Однак, попри усі прогнози, у одній із областей України відключення ввели вже сьогодні. Йдеться про Полтавщину. Про це повідомляє Полтава Обленерго.
В області застосовано графіки аварійних відключень. Шановні споживачі, за розпорядженням НЕК «Укренерго» двадцять третього жовтня в області застосовано графіки аварійних відключень в обсязі тридцять мегаватт.
Як пояснюють в обленерго, відключення здійснюється згідно з інструкцією про складання і застосування графіків погодинного відключення електроенергії, яка затверджена наказом Міністерства енергетики та вугільної промисловості України та зареєстрована в Міністерстві юстиції України.
Вона передбачає застосування графіків погодинних відключень ге пе ве, які містять шість черг з переліком населених пунктів та адрес. Графік аварійних відключень електроенергії застосовується у разі виникнення гострого дефіциту потужності та електроенергії в енергосистемі України у зв'язку з аварійною ситуацією.
Нагадаємо, що днями президент України Володимир Зеленський заявив, що взаємне припинення обстрілів об'єктів енергетичної інфраструктури та вантажних суден може ознаменувати завершення гарячої фази російсько-української війни та відкрити шлях до мирних перемовин. Про це він сказав на зустрічі з журналістами двадцять першого жовтня, цитує його Financial Times. За словами глави держави, коли йдеться про енергетику та свободу судноплавства, досягнення результату в цих питаннях було б сигналом того, що Росія, можливо, готова припинити війну.
Ми побачили під час першого саміту миру, що може бути рішення щодо енергетичної безпеки. Іншими словами, ми не атакуємо їхні енергетичні інфраструктури, вони не атакують наші. Чи може це призвести до завершення гарячої фази війни? Я думаю, що так.
Також Зеленський заперечив будь-які дискусії із західними країнами щодо угоди «Земля в обмін на мир», яка передбачає прийняття України в НАТО в обмін на відмову від території, які зараз утримає Росія.
Очевидно, деякі партнери можуть думати про це, але вони не повідомляють про це безпосередньо через мене, а радше через ЗМІ.
У всіх дискусіях ми зараз порушуємо питання гарантій безпеки, і найсильнішою з них є НАТО.
А чи готові ви до відключень світла? Напишіть нам у коментарях. Наразі це всі подробиці. Більше новин шукайте у наступних випусках. Для цього обов'язково підписуйтесь на канал, а також тисніть вподобайки. Бережіть себе. Побачимось.